Тільки все залежить від рівня, де воно знаходиться, яка програма у вас. Бо ви набор програм, всього-навсього. Оця особистість – це набор програм. А ви, той, хто істинно є, то ви ще себе не знаєте, ніхто, ні один. Ви ще не знаєте, хто ви є насправді. Поки на даний момент. На даному етапі ви просто набор цих програм в цій матриці. Дівчата, ви і хлопці, ви не думайте, що це так легко. Ви спочатку пройдете м'ясорубку, хвороби, чесотки ваші, ото все повністю, ви будете щищати тіло. Спочатку йде чистка, оцей стаканчик, який я вам метафору приводила, чистим спочатку оте все було, то дно, говно, оте все, що там було, оті всі програми. Виводимо їх що в ноль, чистоту. Бачимо травму, бачимо ресурс. Ми виводимо в ноль, в чистоту. Тоді ви стаєте оцими чистими дзеркальними, на рівень прийняття ви приходите. Але щоб туди прийти, вам треба почистити, покопати то, виняти з тіла. І той, хто в терапії, хто був, він знає, як воно проходить. Чим більш зашлаковане тіло, більше програм важчих, оцих ми грубих знімаємо, тим важче воно проходить. А потім все легше, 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 і потім ви просто раз усвідомили, єсть, перещолкнуло. От, зараз ми з вами перейдемо саме до презентації, і презентація у вас буде не лише про родовий, а і про духовний рівень. Попрошу презентацію слухати не лише вушками, да, і дивитися очима, а попробуйте її сприймати просто тілом, відчувати її тілом, от, слухати тілом, слухати свій відгук і усвідомлювати, просто розширятися по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак поступово розширятися, розширяти своє бачення і усвідомлювати, хто ви є, що ви є насправді, так, от, як ви насправді творите цю всю реальність, тобто створюєте цю реальність. Про любов до себе питання написали, відповідаю зараз, поки дійдемо до презентації. На рахунок егоїзму, любові до себе і так далі. На цьому курсі ви вже усвідомили, що все, що є навколо, і всі, хто є навколо, це є ви. І істинна любов до себе і прийняття, воно починається з себе. Спочатку ви приймаєте себе, тобто очищаєтесь, так? Тобто те, що я вам розказувала, як стаканчик, і починаєте приймати все з позиції нуля, як Бога. Що і це нормально, і це нормально, бо це треба було для того, щоб отримати певний досвід, певні інсайти, певну якусь там інформацію, певні здібності, певні знання. Ви починаєте приймати спочатку себе і бачити в собі, да, це є в мені. І ти чи ти прийшов для того, щоб мені підсвітити себе, побачити, як дзеркало. І коли ви починаєте приймати себе, то ви тоді усвідомлюєте, що ви приймаєте і інших. Чому люди вас, наприклад, тікають, да, як я кажу, уходять з вашого поля зору, з вашого життя. Вони виконали свою роль. Але приймаючи себе такими, які ви є, ви приймаєте тоді і інших. Люблячи себе, ви любите і інших.
Чому? Через те, що інші – це ви. І любов до себе починається з себе. Ми спочатку себе любимо і приймаємо, тоді ми приймаємо інших і любимо інших. Ну, не тільки людей маю на увазі, рослинок, тваринок і так далі, бо це все є ви. І істинна любов до себе – це любити не лише оцю проекцію тіла, ми дивимося зараз не з позиції тіла, а любити оце все, що є навколо вас. Оце істинна любов до себе. Я люблю цей світ, я люблю це життя, я люблю вас, я люблю все, що відбувається навколо. А далі після любові в нас іде етап прийняття. Да, я все приймаю. Тобто я не заганяю в тінь. Чи можу я бути злою, недоброю, матюкатися, сердитися? Да, бо це образно, це я. Це мої реакції. Але потім я задаю собі питання, для чого це мені, що це мені підсвічує, тобто виліз якийсь блок. Чи можу я сама на себе злитися? <laughs> Ні. А те, що я вам розказувала, да? Тобто ця людина прийшла мені підсвітити мене. Чи можу я злитись на ту людину чи на того чоловіка? Ні. Світ дзеркало. Хтось дзвонить до вас, ви не взяли трубки. Знайте, ну, кони, закони, да, ми проходили. Ви будете до когось дзвонити, хтось не візьме трубки. Ви вкрали, вас вкрадуть. Ви обманули, вас обмануть. Розумієте? Тобто світ настільки дзеркально створений, щоб ви могли це побачити, але насправді воно є в вас. І оце істинна любов до себе – це коли ви любите себе і всі прояви вас. Будь ви алкоголіком, наркоманом, сином, дочкою, мамою, цілою родовою системою, цілим цим світом. От вам істинна любов і прийняття. Ок? Пройшли, поняли? Супер. Відповіла.